Про головне події в Харкові та області п'ятого червня. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський сьогодні знову відвідав Харківщину. Він побував у районах активних бойових дій на Харківському та Куп'янському напрямках. За оцінками головкома, на Харківському напрямку окупанти концентрують головні зусилля на спробі просунутися в бік Липців. Там ворог зазнає значних втрат і не має успіху. У Вовчанську Зе Ес У стримують ворога. Задача – завдати йому максимальних втрат і поступово просуватися вперед, аби звільнити території. Під Куп'янськом росіяни намагаються прорвати оборону Зе Ес У з двох напрямків. Цей напрямок потрібно забезпечити боєприпасами та боєздатними резервами, повідомив Сирський. Загалом він відзначив, що зараз є шанси змінити обстановку на Харківщині на користь України. Начальник ХОВА Олег Синєгубов в етері нацмарафону повідомив, що вздовж кордону Харківщини на півночі спостерігають певне накопичення сил Ер Еф. Проте, за наявною інформацією, ці війська застосують на вже активних напрямках фронту – Липцівському та Вовчанському. Проте профілактично з прикордоння Золочівщини проводять обов'язкову евакуацію. За словами Синєгубова, її посилять, вивозитимуть дітей із сім'ями. Начальник Золочівської військової адміністрації Віктор Коваленко в коментарі Радіо Свобода повідомив, що цей процес уже йде в прикордонних селах і заявив, мета, щоб з прикордоння у визначених старостинських округах виїхали всі. У Харкові запроваджують єдину квитанцію для сплати за комунальні послуги. Відповідне рішення прийняв виконком міськради. Окремі квитанції припинять розсилати чотири комунальні підприємства – «Житлокомсервіс», ка ве пе ве, «Харківводоканал» і теплові мережі. Усі їхні платежі об'єднають в спільні квитанції. Іншим виконавцям комунальних послуг, які не підпорядковуються мерії, запропонували долучитися до ініціативи. Тож перелік рахунків у єдиній квитанції з часом може розширитися. У Харкові остаточно позбулися пам'ятника Пушкіну. Сьогодні співробітники Зеленбуду розібрали постамент, на якому раніше стояло погруддя поета. Саме погруддя прибрали ще восени дві тисячі двадцять другого року. Зараз на площі поезії, де раніше стояв монумент, проводять благоустрій території. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.